Всім-всім-всім радісні вітання. Я Олександр, людина чудосія. Вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». Вітаю вас на хвилі позитива і таких доречних налаштунків. Вдячний вам кожному за ваші коментарі щодо попередніх відео. Глибоко і щиро дякую за перегляд і бажання зрозуміти себе, розширитись, пізнати. Це все тільки у благо. Отож, милі мої сонцесяйні, сьогодні хочу сповістити про те, що є основою нашого відео наступного. Це тема, коли я дуже раджу нічого не бійтеся, нікого не бійтеся. Довіра, віра і впевненість – це сильні почуття. Кожен із вас навчився увібрати стільки захистів, що ми пройшли, щоб так з впевненістю сказати, що ніщо не може вас збентежити, сколихнути. Тоді багато хто може себе десь внутрішньо перепитати, але чому на нас досі нападають, що нас б'ють, стріляють, прильоти. Я хочу підказати, що на кожного із нас завжди будуть певні нападки. Тому що це, власне, що потрібно тіням, адже більше тіней для більшої сили. І яким чином отримати більше відтінків? А просто вимкнення світла. А вони не розуміють світло і тіні такими, як ви їх знаєте. Тіні тут не є низьковібраційними істотами, тож немає можливості, щоб на вас всіх напали. А що ж відбувається, якщо ви, мої милі, вібруєте високо і вібруєте радістю, вібруєте вдячністю, вібруєте впевненістю, вони все ж таки будуть продовжувати намагатися, адже ви сяєте, але це не досягне до вас. Це не досягне для них успіху, того, який вони бажають. Тепер, якщо ви свідомо чи несвідомо знижуєте свої вібрації з будь-якої причини, з невдоволення, гніву, депресії, будь-якої іншої причини, цей захист стає слабким. І тоді щось у вашій енергетиці, у вашому досвіді і в уроках втрачається. Ні, на вас не всі нападають. Вони більше не можуть знищити вас повністю, а тим більше затягнути вас у тіні, змінюючи ваші сумління, тому що, незважаючи на той момент дисбалансу, коли ви вібрували низько, ваша свідомість розвивається, вона розширюється. І всі ті старані <laughs> працівники тої темної субстанції, вони не можуть її знищити, вони не мають свідомість. А все, що ти знаєш сьогодні, і принаймні вони можуть покласти на тебе що завгодно, чим завгодно тебе, так би мовити, озадачити. То що ж це за напад? Атаки оточуючих, атаки самого світу, атаки людей, з якими ти контактуєш. Бо не всі розширюються, не всі розвиваються, не всі самовдосконалюються, і, зрештою, не всі знають. Тож атаки триватимуть. Вони ніколи не припиняться. Вони зупиняться лише в той день, коли всі тіні будуть стерті з планети. Від кожного із нас залежить, як вібрувати, яке є його походження, яке є їх джерело. Ну що, мої сонцесяйні? А в мене таке питання. А як ви захищаєтесь від різноманітних нападків? Завжди тримай себе у такому стовпі світла. Бути під світлом. А хтось напав на тебе, хтось сказав щось, що тобі не подобається, що з цим робити? Дуже просто. Негайно заплющ очі. Зайди в простір свого серця і щиро скажи: я випромінюю для тебе світло. Але це треба сказати з усією любов'ю, з щирістю, а не як робот. Так-так-так-так-так. І та енергія, якою ви щойно вібрували, буде негайно нівельована, усунута, і ваш захист буде відновлено. А мозок за щораз потребує час, щоб навчитись новим речам. Тож чим більше ви будете повторювати цей жест, мозок зрозуміє, що кожного разу, коли ви противитесь йому, доведеться це робити. Він змушений це буде робити. І він буде майже автоматичним у цій функції виконання. І я гарантую кожному з вас, що прийде час, коли вас більше не буде від цього трясти і штормити. Ви будете чути, як люди говорять найбезглуздіші речі. І при цьому нічого не відчуваєте, бо ви настільки зміцнилися, настільки стали захищені, що вас ніщо не зможе вразити, вибити з колії, з вашого стану. А та це довга робота, самостійна робота, наполеглива, а не просто біг пес через овес. І її треба повторювати щомиті, щоб ваш мозок зрозумів, як це Не реагувати, а випромінювати світло. І за щораз все більше і більше. Таким чином ви станете тими стовпами світла, які стають все більшими і більш освітленими. Мої сонцесяйні, все є серце, все є любов, все є світло. Нічого іншого. Якщо є вібрація любові, світла, гармонії, миру і дружби та будь-якого іншого позитивного почуття, існує баланс, є зміцнення ваших захистів. Ніколи не бійтесь, бо завжди буде спроба ціней змінити ваше планування, змінити те, чого ви очікуєте, змінити ставлення того, що збирається зробити щось, щоб не йшло воно так, як ви очікували. Бо вони, звісно ж, маніпулюють навколишнім середовищем, смикають за ниточки. Тож кожного разу, коли це трапляється, ви озираєтесь на те, що сталося, як очікувалося, і кажете: все добре. Стоп. А завтра це станеться правильно. Друзі, не обов'язково повторювати кожне моє слово, важливо саме ваше відчуття. Важливо те, наскільки сильно з вірою ти це промовляєш. Завтра я зроблю це. Завтра все буде добре. І те, що завтра немає часу, це не завтра 24 години, як ви завжди говорите сьогодні. Це завтра, яке може бути 24, 48, 72 або ж більше годин після сьогодні. Тож покажіть тіні, які навкруг вас, що це не є клопіт для вас, це вас не турбує. Щось пішло не так? Добре. Завтра буде все добре. Завтра я зроблю це. Завтра я буду переможцем. Чи перемогою. Завтра я виграю. Завжди говори потужні і стверджувальні слова. Промовляй, використовуй завтра, бо для Всесвіту немає часу. Отже, це завтра такий невизначений час для Всесвіту, та він знає, що ти віриш, що скоро так і буде. Ти вже на це налаштувався, ти це можеш. Тепер, якщо хочеш сказати, я скоро зроблю це, трохи пізніше я отримаю це, скоро буде добре.
Теж все добре. Трохи скорочуєш час і все добре. Навчіться справлятися із протилежним. Навчіться справлятися із протиріччями. Це чудове навчання. Прямо тут і зараз потрібно навчитись справлятись з тим, що приносить вам дисбаланси. Та це має бути не колись гіпотетично, а вже негайно. Незбалансований я випромінює світло для вас, для людини, яка принесла дисбаланс, або для тої факти, події чи для моменту. Я дарую світло цій події. Я випромінюю світло для цієї миті. Віддавайте не ненавистю на рівні перших чакр. Віддавайте потужною енергією. І я вам гарантую, ви відчуєте себе більш захищеними, почнете змінювати свою реакцію. Настане той день, той момент, коли вас ніщо не сколихне, ніщо вас не торкнеться. І ваш зал світла буде яскравим, сильним, потужним. Так, ви є фортеця з високими, незламними стінами, яку ніщо і ніхто не може зруйнувати. Бути для кожного з нас так добре – це як робити. Багато духовних шукачів мають нестерпні сумніви щодо життя, яке приходить, плине, йде. Іноді їх дуже це все турбує. Вони інтуїтивно відчувають, що вони тут на землі, щоб допомогти людству, та вони просто не можуть зрозуміти, що ж саме вони повинні для цього робити. А проблема насправді походить від нашого поточного навчання в західному суспільстві. З самого раннього дитинства нас навчають робити щось і досягати зовнішніх результатів, будувати пам'ятники нашій зовнішній діяльності, вимпели, дипломи. Зовнішня діяльність для всіх. Але як щодо самого буття? Відповідь на цю дилему полягає в розумінні того, що існує різниця між діяннями і буттям. І ваш стан буття дійсно має значення. Це фактично впливає на масову свідомість світу. А як зазначається в статті «Як ви робите світ кращим», дослідження, що лежить в основі шкали свідомості Гокінса, Розкриває величезну силу простого буття, особливо коли ви підвищуєте свою свідомість, щоб бути найкращим, чим можете бути. Ви можете підтримувати буквально мільйони людей на планеті Земля лише через те, ким ви є, будучи людиною, що має свідомість на одному із вищих рівнів чакр. Щоб досягти 500 балів за шкалою Гокінса, людина повинна бути духовно свідомою. На цьому рівні безумовна любов і безумовне прощення стають живими і здоровими у своїй реальності. Тут одна людина врівноважує, стабілізує 750 тисяч людей, які перебувають нижче рівня 200. Критичного для довгострокового виживання людини. Коли людина практикує медитацію досить довго і старанно, щоб досягти свідомості блаженства на рівні 600, вона в цей момент є, так би мовити, противагою, вирівнювачем, стабілізатором для 10 мільйонів людей нижче рівня 200. Наша система чакр розроблена для отримання енергії з космосу та місцевого середовища. Наші думки і почуття обумовлюють цю енергію, життєву енергію, коли вона проходить через нас, через наші енергетичні центри і виходить у ментальне середовище, яке є атмосферою глобального розуму чи розумового поясу. Чакри приймають і, відповідно, передають пристрої розумової і життєвої енергії. Людина схожа, все вірно, на радіостанцію. Ви транслюєте будь-яку програму, яку слухаєте всередині. Коли ви працюєте на частотах своїх верхніх чакр, ви працюєте в духовному служінні світу. Ви духовно кондиціонуєте атмосферу глобального поясу розуму та робите всім кращим. Хай світу буде хороше. Уже одна думка, що творить. Перебуваючи тут на землі, ви вносите те, ким ви є, свої думки, мрії та свою пристрасть до життя. Трансформуєте в атмосферу глобального розуму, який більше за все жадає духовного світла. І хай це все стає вашим сьогоденням, вашим завтрашнім щасливим днем. Я Олександр, дякую за ваш час, схиляю голову перед світлом всередині вас. Залишайте коменти, діліться враженнями. Всіх вам гараздів, обійми світла.